Тероризм триває, і рашисти обстріляли Південноукраїнську АЕС. Про це повідомив Енергоатом. Ракета впала за триста метрів від ядерних реакторів, а ударна хвиля розбила понад сто вікон та пошкодила будівлю станції. Як ти вважаєш, вони хотіли поцілити, чи це вони хотіли нас залякати?
Ти знаєш, я думаю, що це цілеспрямована така стратегія. Це ж держава-терорист, по суті, у них все на терористичних якихось актах будується. Спочатку, пам'ятаєш, була Чорнобильська атомна станція, там, де вони окопувалися, і генерал казав, що під час Другої світової війни там нічого не було, радіації немає, все добре. Але дійсно там ситуація, за моїми джерелами, була на грані катастрофи. Якби вони звідти не пішли, ми не взяли знову під контроль, не збалансували всі системи, могло б бути дуже погані наслідки, ми могли отримати. Потім була Запорізька атомна станція. Тобто зараз це, коли ми просили НАТО і всі країни закрити небо над Україною, саме це і малось на увазі. Тому що ми розуміємо, з ким ми воюємо. Ми розуміємо, на що вони можуть піти. І в даному випадку Російська Федерація – це от реальна така мавпа якась з гранатою. Тобто вона бігає туди-сюди, і нарешті з'явився мисливець в лиці України, який просто пристрелить. Тому що якщо ми це не зробимо, то наслідки можуть бути суттєвими, які можуть вплинути на весь світ, і на Європу, і на весь світ. Тому ми повинні це зупинити спільно з нашими партнерами.